Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайські представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» взяли участь у масштабному партійному з'їзді. Як вирішуватимуть сільськогосподарчі проблеми Миколаївщини? У Первомайську пройшла звітно-виборча конференція ветеранів України. 12 вересня у столиці України відбувся третій етап 13-го з'їзду політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». На заході було присутньо близько 10 тисяч чоловік з різних куточків нашої держави. Розпочалось дійство з виконання гімну України, а також з привітання, які надіслали бійці АТО з батальйону «Батьківщина».
Більше року командир 34-го батальйону «Батьківщина». Хочу привітати делегатів з'їзду Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», політичної партії, яка перша в Україні ініціювала створення руху опору, через осередки якого добровольці з різних куточків України входили до лав Збройних сил України та Національної гвардії. Перш за все, хочу висловити подяку за те, що в найважчі для країни взагалі часи та для батальйону «Батьківщина» зокрема, партія «Батьківщина» була завжди поруч з нами і допомагала всім найнеобхіднішим.
Я, Батаревский Павел Анатольевич, начальник штаба руху «Опору», глубоко убежден, что если бы была поддержана инициатива Юлии Владимировны Тимошенко о создании профессиональной контрактной армии в Украине, то враг трижды бы подумал, прежде чем вступать на нашу землю, и не было бы бессмысленных смертей лучших сыновей и дочерей нашей страны. Мы хотим поддержать инициативу создания контрактной профессиональной армии в нашей стране и знаем, что партия «Батькивщина» готовит законопроект по этому поводу. Мы готовы всеми силами поддерживать партию «Батькивщина» и будем на этом стоять.
Дуже радий, що попав в 34-й батальйон. Це дійсно бойовий батальйон. Він не сидить на третій десь лінії оборони. Він стоїть на самому передньому краї. Він воює. І я чувствую себе справжнім чоловіком, знаходячись тут, на передовій.
Ви можете бути впевнені, ми будемо боронити нашу країну до повної перемоги над ворогом, до відновлення її державних кордонів і до встановлення української влади на всіх тимчасово окупованих територіях. Слава Україні!
Також учасників з'їзду приїхали привітати члени Європейської народної партії. Європейці наголосили на тому, що Україна для них залишається неподільною та суверенною.
No, we in Europe, we don't forget you.
Ми у Європі не забуваємо, не забуваємо Україну, не забуваємо нашу дружбу з Україною.
We don't forget our friends in Ukraine. Of course, Michael and myself, we are among those who had wished that things have been different and that
Але в будь-якому випадку я визнаю, що Європі слід бути більш послідовно, більш конкретною в своїх вчинках з допомоги Україні, і я зі свого боку також зобов'язуюся просувати і надалі цю позицію.
But on behalf of your EPP friends and your European friends, I want to thank you, Julia, for your Crystal.
Але від імені Європейської народної партії і від себе особисто хочу подякувати вам, Юлія, за вашу твердість, за ваш патріотизм і вашу послідовність у вашій роботі і боротьбі.
Під час з'їзду делегати ухвалили одностайне рішення щодо участі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у місцевих виборах, що відбудуться в Україні 25 жовтня 2015 року. Крім цього, лідер партії Юлія Володимирівна закликала своїх однопартійців зробити списки кандидатів відкритими для громадськості та оприлюднювати у ЗМІ.
Місцеві вибори – це шанс, при тому, що центральна влада явно не допрацьовує, це шанс розпочати реформи з регіонів, з місцевих органів самоврядування, з кожного села, міста, селища, району і області. І тому не може бути монополії однієї політичної сили аж до села, тому що тоді України не буде шансу навіть зараз, після цих виборів, розпочати справжні реформи. Якість нашої команди, здатність тримати позиції, здатність не зраджувати, не входити в корупційні змови в місцевих радах стає просто безцінною. І в той час, коли люди готові вже до місцевих органів влади привести альтернативну центральним великим партіям команду, от тут той час, коли «Батьківщина» може і мусить показати себе в усій силі, в усій потужності. З чого вам потрібно розпочати? Безумовно, з того, щоб відкрити до виборів всі ваші списки кандидатів в депутати людям. Надрукуйте в усіх засобах масової інформації, надрукуйте і покажіть, як нам треба формувати списки. І послухайте людей. Послухайте, для того, щоб ви мали можливість заздалегідь прибрати з списків тих кандидатів в депутати, які так чи інакше скомпрометували себе перед громадами. І я знаю, що ми маємо досвід. Ми зробили критичну масу політичних помилок в попередні роки, і ви знаєте, про що я говорю. Ви знаєте, коли фракції в місцевих радах починали розколюватись на тих, хто служить Україні і громаді, і ті, хто служить ситуативним корупційним домовленостям. Сьогодні я вірю, що таких людей в наших лавах немає.
Під час заходу було розглянуто безліч питань, що стосувалися економічно-суспільного та громадського життя українців, одне з яких – патріотичне виховання молоді.
Сьогодні в Києві відбувається з'їзд політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У тому числі на з'їзді присутня Миколаївська обласна «Батьківщина» в складі близько 200 чоловік. Також на з'їзді присутні всі регіони України.
В тому числі Донецьк, Луганськ і Крим, Автономна Республіка Крим.
Дуже багато було висловів з приводу патріотичного виховання молоді. Ви як представник «Батьківщини» молодої, скажіть, будь ласка, свої думки з цього.
На даний час це дуже важливе питання, і молодь зараз дуже активна і дуже стурбована, що відбувається в країні, і вони ведуть активну участь країни в суспільно-громадському житті.
Представники Первомайської міської громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» поділились з журналістами телеканалу «Олта» своїми враженнями від такого масштабного заходу.
Ми дуже, можна сказати, дуже раді, що нас сюди запросили, що ми є учасниками цього з'їзду. Емоції переповнюють. Дуже багато почув, дуже багато цікавого, цікава інформація. Особливо інформацію мені сподобалася по тарифам ЖКХ, а особливо на воду. Мене це дуже, дуже бісить у нас в Первомайську, наші тарифи драконівські. І дуже мені цікаво було це послухати. Я дуже багато нового для себе почув. Зараз приїдемо додому і будемо, так сказати, пробувати це все перевіряти наші тарифи. Будемо думати і працювати з нашими депутатами, як їх все-таки зменшити. То, що я зрозумів, то зараз дуже багато, може, ну, мабуть, навіть більше, ніж ми думаємо, залежить від місцевих рад. Селищних, міських, районних рад. Дуже багато залежить. Чому? Тому що всі тарифи по цим новому закону децентралізації, всі тарифи будуть спускатися чи підніматися, мабуть, підніматися догори від селищ, від міст. То, що місцеві, ну, будемо так казати, наше місто, то, що наші місцеві депутати приймуть, і то, як вони обґрунтують ці всі тарифи, буде залежати, з якими тарифами ми війдемо в цей опалювальний сезон і з чим ми війдемо в цю зиму.
Під час свого виступу Юлія Володимирівна чітко сформулювала для усіх присутніх стратегію подальшої діяльності членів партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яка має допомогти українцям побудувати справжнє європейське суспільство.
После революции гидности, после того, когда на Майдане была изменена власть, не произошла перезагрузка на местах. Юлия Владимировна сегодня призвала, и мы на съезде партии проголосовали за то, что идем в перезагрузку всех региональных местных самоуправлений, селищных рад, районных советов, городских, областных. И очень много программных вещей мы услышали сегодня с этой сцены, которые касаются развития Николаевщины, развития Николаевской области. Я уверен, что та программа, которую мы в ближайшую неделю озвучим, она во многом будет корреспондироваться по вопросам Не передавать, не давать право продавать украинскую землю зарубежным компаниям, зарубежным гражданам. Сделать армию контрактной, обеспечить полную перезагрузку и завести демократические силы в местные советы. 25 октября покажет мощные результаты, зайдут новые лица, большие изменения. Я уверен, мы создадим рабочие места. Уверен, восстановим статус сельскохозяйственной столицы Николаевской области и будем перезагружать промышленность, малую промышленность в том числе, благодаря которой в таких городах, как Первомайск, будут появляться рабочие места.
Зокрема, представники Миколаївського осередку партії «Батьківщина» мали змогу запросити Юлію Володимирівну на проведення відкритого експертного форуму «Розвиток Миколаївщини», який відбудеться 18 вересня в обласному центрі.
Сьогодні у сільському господарстві проблем чимало. Миколаївщина, як один з найбільших сільськогосподарських регіонів країни, на жаль, не є винятком. Головні проблеми, перш за все, пов'язані з тим, як мешканцям сіл реалізовувати власну продукцію за справедливими цінами на внутрішньому ринку України. Тому останні декілька тижнів члени робочої групи з питань сільського господарства та переробної промисловості форуму «Розвиток Миколаївщини» присвятили напрацюванню можливих шляхів вирішення саме цих проблем.
Не можемо ми промовчати за ту проблему, яка виникла в сільському господарстві у напрямку закупівлі молока у домогосподарств. Мета нашого проекту – це підвищення доходів сільського населення від утримання великої рогатої худоби шляхом створення мережі молокоприйомних пунктів, молокопереробних заводів. А саме головне – це закупівля молока у домогосподарств за справедливими цінами, що приведе до кращого фінансового стану кожної родини в кожному селі.
Сельское хозяйство – одно из самых приоритетных отраслей в нашей области. Ну, первое, что мы будем выступать за дотримання севооборота. Также мы будем выступать за увеличение арендной платы пайщикам с 5% хотя бы до 8%. Также хотим создать сеть кооперативов на селе, то есть по сбору молока. Мы хотим, чтобы государство минимально участвовало в вопросах регулирования земельных отношений и работы аграрных компаний.
Взагалі, у форумі «Розвиток Миколаївщини», роботу якого координує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», беруть участь 10 робочих груп, які займаються напрацюванням шляхів вирішення соціально-економічних питань регіону.
10 вересня в приміщенні міського будинку культури імені Зарницької у Первомайську відбулася звітно-виборча конференція громадської організації ветеранів України. Під час заходу присутні мали змогу ознайомитись з проробленою роботою за останні 4 роки.
Ми надавали допомогу нашим ветеранам війни, праці, дітям війни, інвалідам, одиноким людям похилого віку. Проводили велику роботу по патріотичному вихованню молоді, проводили круглі столи, зустрічі, конференції учнів шкіл, студентської молоді з ветеранами війни, з дітьми війни, з членами президії міської ради ветеранів, де розказували наші ветерани про історичну правду, про Велику Вітчизняну війну. Велику ми роботу проводили також по упорядкуванню наших пам'ятників, меморіалів, знаків бойових місць в нашому місті Первомайську.
Також журналістам розповіли про роботу, яку здійснюють первинні ветеранські організації у Первомайську. Наразі їх кількість збільшена, аби охопити більше коло людей з їхніми потребами та зверненнями.
У тих первинних ветеранських організаціях, які створені на підприємствах, на дізельмаші, на фрегаті, на молочно-консервному комбінаті, там більше, як то кажуть, надавалась допомога ветеранам, тому що підприємства все рівно якісь кошти їм виділяли і на лікування, і на ліки. А первинні ветеранські організації, які за місцем проживання створені, там складніше з цим питанням, тому що грошей немає. Зараз ми створили нові 4 первинні ветеранські організації для того, щоб люди, ветерани наші знали, до кого звертатися зі своїми проблемами, своїми нуждами.
Крім цього, досить вагомий внесок з боку громадської організації ветеранів України було зроблено в патріотичне виховання первомайської молоді.
Проведено у нас за звітний період 13 круглих столів учнів шкіл, студентів з ветеранами війни, з учасниками бойових дій, де люди розказували, наші ветерани розказували про героїчний подвиг нашого народу в роки війни. Проводила ще робота по проведенню екскурсій до пам'ятника нашому льотчику Герою Радянського Союзу Артамонову. Робили ми екскурсію і в наш музей, міський музей. В Кримку возили ми наших учнів шкіл.
Загалом звітно-виборча конференція пройшла продуктивно. Присутні на заході одноголосно приймали рішення щодо питань, які стосуються подальшої діяльності ветеранської організації.